Василь Галамай є з нами. Вітаємо, дякуємо дуже, що долучилися.
Доброго дня.
Вітаємо, пане Василю. Вперше ми маємо можливість поспілкуватися, аби оперативно майже з місця подій дізнатися, що зараз у Курській області. Тож яка оперативна ситуація, будьте ласкаві, розкажіть.
Ну, ситуація доволі успішна. Операція проходить, я сподіваюся, за таким планом, який було заплановано. Війська просуваються, постійно займаючи нові населені пункти і захоплюючи велику кількість в полон ворожих військовослужбовців.
Зараз чи ви відчуваєте спротив від, власне, російських військовослужбовців?
Це залежить від підрозділу, від різних ділянках фронту, адже можна зараз спостерігати, от в даний момент один з наших екіпажів працює з, по групі, яка не здається, веде бій, допомагає штурмовим підрозділам їх здолати. Є такі, що можна побачити під час стрімів, що вони здаються без бою там, після першого снаряду чи вльоту еф пі ві. Все дуже залежить від того, які бійці в тому чи іншому підрозділі ворога.
Чи вам видавалося ще комунікувати, власне, з цивільним населенням, як вони реагують на українських військовослужбовців?
З цивільним населенням багато прокомунікували доволі. Що мене здивувало? Дуже багато україномовного населення. Тому я даю таку тезу, що ми прийшли в Курську область звільняти україномовних росіян. Є люди, яким ми казали відверто, і вони стверджували, що Путін хороший для них, що він нічого не знає, і він ні в чому не винен. Є люди, які розуміють, яка в них влада, розуміють, що в Україні помінялося шість президентів, в них лише той самий залишився, і вони не можуть нічого вдіяти і, на жаль, не ходять на вибори. Це, знову ж таки, з слів місцевих жителів.
А чи говорять паралельно, ну, от, е, саме цивільне населення, з цивільного населення про те, от, е, до чого зараз, ну, вони готові е, звернутися, чи евакуюватися і куди саме? Можливо, якісь більші такі подробиці вам розповідають?
Щодо евакуації вони не запитували. Запитували за продукти харчування, воду та ліки, що ми в силу своїх можливостей їм і надаємо.
Крім цього, як вони коментують, можливо, дії місцевої влади? Чи не розповідають про те, що вони, можливо, раптом почуваються покинутими або щось на кшталт?
Ну, тут я вам не можу нічого сказати, адже вони розгублені, їх, по суті, кинули, не сказавши їм нічого. Люди, які йдуть на контакт, абсолютно адекватні і, кажу, в більшості своїй україномовні.
Як місцева влада забезпечувала чи хотіла цю евакуацію проводити, адже якщо на кордоні, в прикордонних населених пунктах е, часу не було, бо атака З С У була несподівана, а в тих місцях, населених пунктах, що далі, глибше, лишилися люди доволі багато, звідки їх можна було встигнути евакуювати, хоча б навіть попередити. Однак я так розумію, що місцева влада займалася тим, що накивати п'ятами сама чим швидше. Тобто ті, тікала просто.
Які настрої у українських військових, враховуючи, що зараз, власне, військові дії перейшли вже на територію противника?
Такі дії потрібні були для Збройних сил України дуже давно. Поясню чому. Перше, найближчі півроку, можливо трошки більше, ми практично не мали успішних операцій. Друге, ми таким чином показуємо не лише ворогу, а й всьому світу, що українці – це є справжні бійці, які вміють боротися і вміють нестандартно підходити до різних ситуацій, навіть у ведення бойових дій. Атакувати територію Російської Федерації, як на мене, це надзвичайно вдалий і важливий крок з нашого боку. Тепер наше основне завдання – правильно розвинути цей наступ і закріпитись чи виконати той чи інший наказ Верховного головнокомандувача щодо цієї операції.
Ну, розуміємо, що, певно, є специфіка, коли ми говоримо про бойові дії на території Курської області. А от в рамках того, звісно, про що ми можемо говорити зараз, що найбільше потрібно нашим Збройним силам там?
Ну, що в Курській області, що на будь-якій ділянці фронту нашим військам потрібна перемога, так як кожному з громадян. Щоб забезпечити цю перемогу, нам потрібне найсучасніше і найновітніше озброєння, обладнання, боєприпаси, ну і, звісно, поповнювати, поповнювати лави Збройних сил України.
І ще маючи кілька секунд, от хочемо уточнити от стосовно ну, активної здачі, чи ну, це вам, звісно, давати цю оцінку, здачі в полон росіян. Як при цьому це відбувається? Чи пручається, чи доволі це добровільно?
Ну, по-різному це відбувається. Я знаю випадки там, де деякі е, бригади і батальйони надзвичайно сміливо, згуртованим і вмотивованим особовим складом здійснюють штурм дуже потужних опорних пунктів ворога, де ворог переважає їх чисельно, і вони долають цих ворогів, беруть в полон. А є, де ворог після перших штурмів починає складати зброю. Тобто все дуже-дуже різноманітно, різні ситуації бувають.
Василю, ми вам дуже дякуємо, що знайшли можливість до нас доєднатися. Нагадаємо, вперше саме з Курської області до нас долучився представник Збройних сил України, командир взводу Василь.